Це рій, який я поймав на початку цвітіння липи. Зараз я з нього забираю мед. Сьогодні десяте серпня. На акації на липі рій розвинувся. А ось цей мед. Це верхній корпус, це нижній корпус. Тут є і рамки з печатним розплодом, і без розплоду. Тобто він мені приніс оце стільки меду. Всі рамки, як бачите, запечатані. Це соняховий мед. Це такі ранні рої. Що вони здатні? А мед носили із соняха на відстані три з половиною — п'ять кілометрів і більше. Чим вони цінять ці рої? Це то з медом ну, не запечатане. Так, і тут так само. Це пуста. Мед. Мед. А і так далі. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять. То двадцять кілограм меду буде. Такий успішний ранній рій. А він займав шість рамок. Шість рамок займав.